Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Ж. Ж, Ж, Ж. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. А тепер вимовляй звук З. З, З, З. Який це звук? Він також приголосний, твердий. На звуковій схемі ми позначаємо його однією рискою. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І вимовляй звуки Ж і З. Ж, З. Горло вібрує. Ми долонею відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звуки Ж та З приголосні дзвінки. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні, тверді, дзвінки. На звуковій схемі ми позначаємо їх однією рискою. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються положенням органів артикуляції, коли ми їх вимовляємо. Ж, З, а саме язика і губ. Запам'ятай це. Це букви Ж та З. Так ми позначаємо звук Ж та З на письмі. Порахуй, скільки на цій сторінці маленьких букв Ж. Їх 4. А скільки маленьких букв З? Їх 3. Чудово! Так тримати. Давай грати у гру "Зміни звук". У слові казан зміни звук З на звук Ж і скажи, яке слово у тебе вийшло. Був казан. Змінюємо звук З на звук Ж. І вийшло слово Кажан. Чудово! Давай поділимо на склади слова піжама, роза, жирафа. Спочатку поділи на склади слово піжама. Скільки складів у цьому слові? Піжама. У цьому слові три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Поділи на склади слово роза. Скільки складів у цьому слові? Так, два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. Поділи на склади слово жирафа. Скільки складів у цьому слові? Жирафа. Три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Поклич до себе слово жирафа, щоби дізнатися, який склад у цьому слові є наголошеним. Жирафа. Який склад ми виділили в цьому слові, коли його вимовляли? Це був склад ра, жирафа. Отже, у цьому слові є наголошеним другий склад. Все правильно. Сьогодні ми викладатимемо звукову схему слова жаба. Називай усі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Жаба – перший звук. Ж. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Ж. Жаба. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука А. Жаба. Це звук Б. Який це звук? Приголосний, твердий, позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Жаба. Це звук А. Він голосний, позначаємо його кружечком. У нас вийшла звукова схема слова жаба. А це на звуковій схемі звук Ж. Чудово! А тепер давай викладати звукову схему слова коза. Назви перший звук у цьому слові. Коза. Перший звук К. Який це звук? Приголосний, твердий, позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука К. Коза. Це звук О. Який це звук? Голосний, позначаємо його кружечком. Назви звук після звука О. Коза. Це звук З. Який це звук? Приголосний, твердий, позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Коза. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. У нас вийшла звукова схема слова коза. А це на звуковій схемі звук З. Все правильно. Так тримати. Сьогодні ми вчилися розрізняти звуки Ж та З. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні, тверді, дзвінкі. На звуковій схемі ми позначаємо їх однією рискою. А чим вони відрізняються?
Правильно, вони відрізняються положенням органів артикуляції, коли ми їх вимовляємо язика та губ. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Jamendo.com.